Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, так як зазвичай, енергія дня для України, а потім індивідуальний розклад для кожного. І так, енергія дня для України, дивіться. А, ну, що вам сказати? Трансформація. Відійде щось, що себе віджило, що м, наразі не належить нам. В принципі, це не обов'язково. Зараз я подивлюсь на дні колоди, позитив чи негатив. Дивіться, сила якась. Тобто, я так думаю, різкі якісь переміни з приміненням сили. Тобто, це, знаєте, ну, щось таке. Давайте ще одну карту витягну. Ось, і потім буде стабілізація. Дивіться, щось, якесь, щось гучне, щось таке скандальне може бути, так? Відійде для того, щоб потім стабілізуватися. Це може бути і при владі, це енергія перемін, різких перемін при владі, в країні. Хтось на когось щось міняти будуть. Але е, ситуація стабілізується. До вечора, наскільки я розумію, втримують. Це може бути падіння гривні, це може падіння бути чогось іншого. Ось. Але до вечора, тобто впродовж дня, буде різке, можливо, падіння, потім енергія все ж таки стабілізується. Якось так я це побачила. І так, мої дорогенькі, тепер карта дня для кожного. Вибираємо одну карту. Ось так. І дивимося. Вибирайте завжди у спокійному стані. Ось, хтось вже завжди вибирає одну карту, а хтось всі три дивиться. Рано, обід, ввечері. Дуже цікавий варіант. Гаразд, мої дорогенькі, перша карта. Що чекає? Карта місяця. Це, ви знаєте, от прокидається людина і вже щось давить, вже щось не так. Оце, знаєте, таке незрозуміла тривога на душі, а, щось незрозуміле. Це можуть бути і незрозумілі якісь люди, нещирі люди. Це може бути щось нагнітається, нагнітається у вас всередині, тому що не може бути такого, що людина вся така біла і пушиста, і тут всі проти неї змовилися. Неправда. Ми притягуємо, подібне притягує подібне, щоб ви розуміли. Тому Розбираємося з собою своїми страхами. Подивіться своїм страхам в очі. Чого ви їх боїтеся? Чого ви боїтеся? Майбутнього? Майбутнє воно прийде рано чи пізно. Кожної секунди приходить майбутнє. Тому е, чого боятися? Е, боїмося невідомого, боїмося якихось нових людей. Жіночки інколи бояться знайомитися, ой, він мене може знову зрадити. Ось, а чоловіки так само бояться жінок, а вона може мені нагрубити чи ще щось, а може я їй не подобаюсь. Ви знаєте, оце і є все страхи. Відкиньте їх. А порада цієї карти – подивіться своїм страхам в очі, наберіться а, мужності, як би то сказати. Будьте обережні з людьми, яких ви не знаєте. Інтуїція вам підкаже, можливо, хтось щось проти вас затіює. Карта номер два. Це теж старший аркан, як і перша карта, тобто важливий день. Ось справедливість. Мої дорогенькі, сьогодні чекає справедливість. Це можуть бути і суди, це можуть бути і якісь установи, це може бути просто е, восторжествує справедливість. Будь ласка, не забувайте, якщо карта справедливості, це не значить, що вам буде справедливість. Були ви справедливі з іншими. Розумієте, що ви притягуєте те, що є, що ви випромінюєте. І ось були ви з собою чесні, були ви з собою правдиві, випромінювали ви позитивну енергію, чи страх, чи якийсь переляк, чи бажали комусь щось недоброго. Оце сьогодні повертається назад. Це карта, до речі, ще вона може вас сьогодні трошечки, ось, наприклад, ви підете сьогодні не тої, не тою дорогою, вам зразу будуть якісь невдачі, зразу е, підножка якась буде. От, знаєте, зашпортаєтесь десь, і ви зразу, ага, це буде знак вам, що ви не туди пішли, не там перейшли дорогу, е, не туди звернули. Тут мається на увазі і взагалі дорога, і взагалі ваше життя. Можливо, ви не туди звернули. Якось так, не тим шляхом пішли. Вертайтеся назад. Карта номер три. Лицар мечів. Лицар мечів несе з собою взагалі-то таку різку негативну енергію. Це можуть бути якісь новини, дуже неприємні. Це може бути якась дуже неприємна сварка. Настільки сварка, що може й до бійки дойти. Будьте обережні. Ця карта дійсно попереджає. Ось. З одної сторони. З другої сторони, можливо, що ви з наполегливістю, можливо, ви от наперекір усім ідете до своєї мрії, ідете до своєї цілі. В принципі, в принципі, це різкий, а, ну, я би не сказала, що це аж така дуже позитивна карта, але, можливо, ви наберетеся сміливості і комусь скажете в лице «ні». Розумієте? Оце буде несподіванка. Або комусь скажете «я не хочу». Ні і все. Розумієте? Ось якось так. Ось така це карта сьогодні. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Гарного, мирного вам дня. Бережіть себе. Разом до перемоги. На все добре, мої любі.